Привіт-привіт, любі атлетки! Рада вітати! Сьогодні ми виконуємо палку закачку на прес. 10 хвилин роботи, улюблена схема, яку, я впевнена, ви вже знаєте, 30 через 10. 30 секунд працюємо, 10 відпочиваємо, налаштовуємось на наступну вправу. Всі вправи підряд, прокачка на максимум. Вам не потрібен додатковий, але потрібно розім'ятись перед виконанням. Обов'язково. Суглобова розминочка, знаєте, де шукати. Бажаю удачі і поїхали в саме виконання. Окей, наша вправа перша тут. Ручки за головою, ми робимо скручування навхрест. Лікоть заходить за коліно, добре скручуємо корпус. Видих, вдих, видих, вдих. Супер. Ще. Трошки додавайте темпу. Активуємо м'язи животика. Видих, видих. Ще 10. Більше скручуємо корпус. 3, 2 і 1. Well done. Супер. Ручки далі за головою і павучок. Наша задача розвернути стегно і так само зробити хороший нахил корпусом. Поїхали. Видих. Видих. Ще. Точка посередині, вдих. І 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ручки рівні. Так, лікті у нас зігнуті на рівні плечиків. Фіксуємо, скручуємось. Положення рук ми не змінюємо. Нахил тільки корпусу. Видих. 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 Ще. Вище колінце. Більше нахил. Ручки зафіксовані, вони не рухаються. Останні секундочки. 3, 2, 1. Чудово. Опускаємось донизу. Перекат з бокової в бокову планку. Йдемо на лікоть. Верхня ніжка перед нами, ручка, поворот. Вже працюємо. Видих. Видих. Супер. Видих, потягнулися. Міні-фіксація. Не відразу змінюємо положення. І ще видихаємо.
Видих. 3, 2, 1. Є. Далі планочка, рівні ручки, колінко до грудей. Підбили, повернули. Поїхали. Наступні 30. Не позиція гори. Опускаємо таз. Прес напружений, спина міцна. Видих. Видих. Ще. До кінця. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Повні підйоми. Далі на прес. Ми лягаємо з вами на спинку. Носочки можуть дивитися нагору. Лягаємо. Повністю вийшли, вивели ручки. Видих. Вдих. Видих. Повертаємось назад. Перший притискається поперек. Не відривайте його. Вдих. Видих трошки швидше. Видих. Ще. Разочок. Чудово. Вирівняли спинку. Відхилились. Ніжки в цьому ж положенні, носочки нагору. Поворот. Вдих. Видих в іншу сторону. Поїхали. Твіст. Ще. Спинка рівна, груди вперед. Не округляємо. Останні 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тут було. Далі книжечка в цьому ж положенні. Долоньки на себе. Ми склались, розклались. Склались, повний підйом. Видих, розклались. Працюємо. Ще, ще, ще. Супер. Дихаємо. Трошки. 5, 4, 3, 2 і 1. Є. Далі лягаємо на спинку, ніжки залишились зігнуті і скручуємось навхрест. Лікоть, коліна. Поїхали. Поперек також притиснутий. Видих. Видих.
10, 5, 4, 3, 2, 1. Лягаємо повністю і зараз будемо робити підйом по одній. Спочатку беремо, давайте з вами ліву ніжку нагору, до неї опустили. Вже. Ніжки можуть бути трошки зігнуті. Видих, коли опускаємо, спинка весь час тисне в килимок. Супер. Вдих. Видих. Якщо дуже важко, можете замінити на зігнуті опускання по одній. Окей? І оп. Зараз змінимо ніжки. Зараз буде права йти перша нагору. Все те саме. 3, 2, 1. Ми готові. Видих. Видих. Супер. Ще. Донизу. Є, є, є. 10 секунд. Останні. Ще контроль спинки. І ап. Дан. Велосипед. Ми далі крутимо. Ручки за головою, але шия у нас не напружується, більше лопатками відривайтесь. І поїхали. Як можна нижче ніжку вирівнюємо. Відпрацьовуємо. Є. Ще, ще, ще. 10 секунд. Ап. 3, 2 і 1. Хух, супер. Це було. Далі таз нагору, діагональ. Вирівняли. Верхня діагональ. Поїхали. Підбили таз, видих, вирівняли. Ще. Теж контроль спинки, вона вже втомлена. Не треба дуже низько. Видих. Видих 10 секунд. 2, 1. Окей, супер. Тут є. Далі ми з вами вийдемо знову в планочку. Візьмемо лікті і будемо працювати таз нагору, донизу, відчули прес. Вдих, видих. Вдих, видих. Є.
Тримаємо спинку ще. І один. Дан. Супер. Рівні ручки, подвійне підтягування кожної. Як це виглядає? До себе розвернули стегно через сторону. Зміна ніг. Працюємо. Є. Прес класно включається ще. Продовжуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І дан. Остання вправа. Переворот на спинку. Ніжки. Гомілка на гомілку. Відірвали лопатки, таз нагору, вирівнювання не до кінця. Видих. Видих. Чудово. Долоньки на животику. Не до кінця. Трошечки в діагональ. Верхню. Видих. Видих ще. Килимок не є. І 5, 4, 3, 2. Є. Супер. Фух. Неперевершені відчуття на прес. Дан, дівчат, молодчинки. Окей, супер! Ми виконали це тренування. 10 хвилин палкої роботи. Ви молодчинки. Пишіть в коментарях, як вдалося це тренування, вподобайка, буду вдячна. І до зустрічі на нових тренуваннях на килимку. З вами була ваша SIIA FIT. Па-па!